Йому вже більше ста років, але він і досі здатен нищити окупантів. Кулемет Максима, він же просто Максим, використовується і піхотинцями на колесах, і штурмовиками на сошках та з оптичним прицілом, і навіть протиповітряною обороною, парами проти іранських шахедів. Але історія цього виробу почалась ще у дев'ятнадцятому столітті. Кулемет Максима – це станковий кулемет, який у тисяча вісімсот сімдесят третьому році розробив британський зброяр Гайрем Стівенс Максим, звідси й назва. В мережі навіть можна знайти відео, на якому винахідник, зафільмований першими кінокамерами, використовує свій виріб. Фішка кулемета – водяне охолодження, що дозволяє йому випускати до шести сотень куль на хвилину. Під час бойового застосування швидкість знижують до двохсот п'ятдесяти — трьохсот п'ятдесяти пострілів на хвилину, але тоді він може поливати супротивника кулями впродовж двох хвилин без перерви. Саме за це кулемет так полюбився військовим в усьому світі та пережив не одне вдосконалення. В першу чергу всі апгрейди були спрямовані на зменшення ваги, а також на збільшення зручності та надійності у використанні. Впродовж багатьох років Максимів виробили настільки багато, що на початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну на наших складах зберігали десятки тисяч одиниць цієї зброї. Станом на зараз Зе Ес У розконсервували вже тридцять тисяч Максимів. Але навіщо зараз, в двадцять першому столітті, українська армія вирішила використовувати настільки застаріле залізо? Аналітик Іван Киричевський пояснює, причина дуже банальна.
Більше нема чим стріляти. Тобто, ну так, тому що давайте ж згадаємо дві тисячі двадцять перший рік, кінець і перші кадри з навчань нашої тероборони, там, де було взагалі кулемети Дегтярьова з дисками. Ще один тип стрілецького зброї, зброї, який буквально пам'ятає дідов. Тут просто не питання в тому, що це, там, знаєте, якось от лежало, лежало, і, зру-, і ми тут такі, що я шукав, я срібло знайшов платину. Тут просто проблема в тому, що нам настільки просто треба гостро хоч щось, що може стріляти, що в хід пішли навіть старі радянські кулемети «Максим».
Саме нестача зброї змусила пристосовувати Максими, зокрема до виконання задач протиповітряної оборони.
Я думаю, що всі б наші військові залюбки би замість тих, ну, хто оперує в складі мобільних вогневих груп, залюбки поміняли би «Максим», хоча б на «Стінгер» чи на якийсь радянський П З Р К, якщо б вийшло, то навіть би на «Гепард» чи на якісь е, З Р К малої дальності радянського стандарту, а якщо там от оці шахедобійки вампіри, які там підкеровані реактивні снаряди з лазерним наведенням нам передавали С Ш А, але всього в кількості чотирнадцять штук. Думаю, що будь-хто, хто би з наших військових от на цих от, коли Максимах зараз вимушений працювати, Він би залюбки би помінявся би на цю штуку з вищою ефективністю.
Українська П П О використовує спарені установки для боротьби переважно з іранськими безпілотниками «Шахед», тобто на спеціальні підставки, які ставлять в кузов авто або на землю, встановлюють не один, а одразу два кулемета, щоб щільність куль була більшою, для того, щоб шансів збити руйнівний дрон було більше.
Часів Другої світової війни там були встроєні установки, ще творенні установки. Ну, просто щоб чисто щільність вогню по стрільбі по повітряним цілям. Можливо, там навіть і самі установки з часів Другої світової <laughs> лежали, там особливо не треба було варити нічого, я надіюсь. Ну, тобто, щоб ставити попа- хоча б попарно.
Існують і більш екзотичні варіанти використання кулеметів Максима в Зе Ес У, наприклад, як штурмову зброю. Для цього кулемет знімають з колісної бази, ставлять на сошки, металеві підставки та комплектують оптичним прицілом. І якщо ви думаєте, що лише Україна змушена використовувати стару зброю, то ви сильно помиляєтесь. Звісно ж, росіяни і досі використовують Максими. До цієї зброї у окупантів дуже теплі почуття, адже саме Р Ф колись створила власну версію цього кулемета. Та навіть країни, які є членами НАТО, також досі використовують засоби ураження, яким десятки років.
Здавалось би, Польща така просунута країна НАТО, всі діла, а в неї для охорони військово-морських баз досі використовуються старі радянські зенітки С шістдесят, які у нас якби дуже в ходу. Польща з її бюджетами. От там взагалі військово-промисловий комплекс маминої подруги, але навіть вони старьо вимушені використовувати, тому що, ну, тому що іншого нема, а щільність засобів треба.
Тож соромитись використання кулеметів Максима у російсько-українській війні не треба. Вони й досі здатні виконувати бойові задачі. До того ж, поки Україна не має достатньої кількості необхідної зброї, старенькі Максими працюють наче рятівне коло для наших військових.